То, что вам надо, вставляйте сюда, и все.
Може, і все вірші твої.
Доброго дня, доброго дня. Героям слава!
Героям слава!
Так, я корінний херсонець, проживаю тут 46 років вже. Ну, перший мітинг у нас був по Фейсбуці, ми збиралися. <clears throat> І після першого мітингу ми все домовилися, що без согласувань ми кожен день приходимо на цю площу на 12 годину і проводимо наші мирні протести. Напередодні першого мітингу моя молодша дочка, кажу: "Маша, говорю, будь ласка, намалюй, щоб ми завтра пішли <laughs> на мітинг". Не було ватмана, вона з папірі формату А4 зробила такий великий плакат і зробила на ньому цю надпись. У той час ми цьому, ну, не думали про це. Ми цьому плакаті, я вже казав, виразили все, що думають херсонці об окупантах і об окупації. Це копія, тому що перший плакат, як я казав, він був склеєний з аркушів. Так як ми його просто затягали, у нього був вид такий вже, ну такий, нетоварний, скажімо так. І потім нам вдалося роздобути цільний лист ватмана, і це вже дочка, ну, намалювала повторно. Цей плакат був на кожному мітингу, він був на розгоні мітингу. І під час розгону, чи він ще такий примічательний, <clears throat> він був моєї жінки. І коли Росгвардія почала нас розгоняти, вони йшли, ми були там. І моя жінка якийсь час опинилася в оточенні орків. Вони якраз по нам шпуляли газом і жінка моя так свернула плакат трубочку і так от дала ззаді орку по голові. Как би вона теж отримала по голові, він так її шмахнув, але благо, що була в теплій шапці. Ну, виїжджати не хотіли, але коли ми побачили, що починають забирати наших активістів, ми зрозуміли, що нас з нами прийдуть 100%, тому що, ну, ми примелькалися. І ми розуміли, що у полоні ми нічого не зробимо для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Велика ймовірність, що вона переб'ється на куртку.
Не перебьется, давай, отстирается куртка.
Можна попросити подержати? Я замість патрульної поліції.
А мне все равно. Главное, что от наших. С мамой пошел там.
Да, хай проходить.
<laughs> Спасибо.
Дякую, що дочекались.
Ребята, это.
Ну, в мене брат троюрідний служить в Збройних силах, і він мені напередодні написав: "Діма, вітаю, ми вже ще чорнобаївці, завтра будемо в Херсоні". Ось так от. Ми були безмерно щасливі, що вам сказати. Ну, для мене херсонці всі рідні. Я був безмерно щаслив, то, що я бачу їх, тут нас було дуже багато, емоції там все зашкалювали. Тут люди інші, вони щирі, вони відверті. <clears throat> І саме головне, що вони показали, що Херсон, місто Герой Херсон, це реально незламне місто.